Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і нариютися сповна за тих, хто гине у облозі. Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти яких розкидала вона в країнах, де мовчить гармати. Коли закінчиться війна, я хочу виспати спокійно і не чути, як гуде стіна від вибухів, де рвуться міна. Коли закінчиться війна, я вдячний більше бути хочу, за звичні божі дива, за мирне небо сон щоночі, за ручку мати у руці, за зелень трав і спокій вітру, за сонце, теплі промінці і неба райдужну палітру. Коли закінчиться війна, а поки, я благаю Бога, нехай зупиниться вона, хай прийде з неба допомога